Чим довше в Україні триває війна, тим гірше поляки ставляться до українців. Ми сьогодні будемо про це говорити. Ви обов'язково, друзі, ставте лайк, будь ласка, цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і давайте починати. Про такі результати свідчить опитування, яке проведено було на замовлення компанії Personal Service. І це не дивно, зазначає експерт ринку праці, тому як, враховуючи настрої відразу після початку російської якби війни в Україні на початку 22-го року, тоді, якби на контрасті тоді і зараз, зрозуміло, що тоді ставлення поляків було безумовним на 100% там на підтримку українців, які тікають від війни, але на сьогоднішній день є декілька, скажімо так, пунктів, за якими поляки все ж таки починають по-іншому ставитись до українців. От, воно змінилося за останній рік. Ми неодноразово говорили про те, що це ставлення погіршується. І опитування, яке було проведене, власне, показує, що 26% респондентів змінили своє ставлення до українців на гірше. Найчастіше про це говорили особи у віці від 24 до 25 років. Таких було негативних 33% відповідей. Також особи у віці від 18 до 24 та 35-44. По 30% також сказали. Тобто бачимо, що це молоде населення Польщі, молоді поляки починають гірше ставитись до українців. І відповідаючи на запитання, чому вони почали гірше ставитись, поляки насамперед вказують на 5 основних пунктів, скажімо так, через які вони гірше ставляться до українців. І перший пункт – це високі вимоги щодо допомоги у Польщі. Тобто вони в інформаційному просторі постійно бачать, що поляки виплачують там великі якісь допомоги для українців, хоча насправді такого немає. Тобто я розумію, що саме оцей пункт і от таких 67% відповідей, і саме цей пункт, він повністю походить і просувається через російське ІПСО для того, щоб, типу, полякам показати, що от ваші кошти віддають українцям. Тому оцей пункт, і бачимо, що він впливає найбільше. Це дуже, скажімо так, така важлива штука, що потрібно розуміти. І за цим має працювати польська влада, тому як якихось високих, скажімо так, виплат від поляків немає. Практично всі там біженці з України працюють, платять податки і в будь-якому випадку, як і кожен працюючий, мають право на ті чи інші привілеї. На другому місці вимогливе ставлення до поляків 55%. Це в цей пункт що включається? В цей пункт включається Бажання українців, щоб зберігались їх права, свободи і щоб до них відносились відповідно до закону. Тобто також дуже часто виникають ситуації, коли в інфопросторі йдуть вкиди, коли там українці типу багато щось на себе беруть, хоча насправді ми бачили ситуацію з жінкою, на яку поляк там накинувся в парку декілька днів тому чи тиждень тому вже. І бачимо, що жінка просто пішла в поліцію, і зараз цього поляка проблеми, йому там загрожує до 3 років позбавлення волі. І в інфопросторі якось так, воно ніби конкретними новинами не виходить, але типу такі ходять думки, що якщо ви хочете, щоб до вас там ставились по закону, то їдьте до себе в країну. І типу, якщо щось не нравиться, їдьте до себе в країну. Хоча українці просто хочуть, щоб до них ставились по закону, точно так само, як і це передбачає законодавство. Тому оцей пункт вимогливе ставлення, це, ну, якщо дотримання закону – це вимогливе ставлення, то, можливо, хай буде, але я вважаю, що кожен українець має право захищати свої права і свободи, де б він не знаходився. Також в наступні такі пункти – це по 36% вони набрали, це затягування соціальної допомоги для громадян України. Тут говориться про те, що дуже довгий період часу українцям виплачують допомогу, це, власне, наслідки оцієї затяжної війни, тому як велика кількість також є українців, які працюють, але там мають дітей, наприклад, і отримують допомогу по програмі 500+, або живуть по програмі 40+, є люди так спецкатегорії, які по ній проживають. І поляки, типу, вже б не дуже хотіли, щоб ці гроші також виплачувались українцям. Вони бачать, як в Україні крадуться гроші, як пиляються абсолютно всі бюджети, немає в нас, певне, жодного бюджету, немає жодної копійки, яка б не була розділена на те, що піде на реальні потреби, і те, що піде просто в кишеню чиновникам. Поляки це бачать, і саме тому в них питання, чому ми в Польщі маємо виділяти гроші на допомогу українцям, якщо в них вдома є гроші, просто ті гроші крадуться. Типу, от такий дисонанс виникає. І також ще 36% це надмірна кількість українців в Польщі. Типу, це також надмірна кількість українців в Польщі. Ну, самі можете надати оцінку цій причині. От, в принципі, все. Далі, наступне місце і останнє, це п'яте місце в списку, це 14% опитаних стурбовані тим, що через допомогу Україні вони піддаються ризику конфлікту з Росією.
І я розумію, чому тут таких тільки 14%, тому як інші 86% розуміють, що якщо Польща не буде допомагати Україні, то в Україні буде набагато менше шансів перемогти в цій війні. І тоді Росія просто, тоді вже конфлікт буде 100% в Росії з Польщею, бо вони вийдуть, скажімо так, на кордони Польщі, і наступним їх кроком будуть країни Балтії і буде Польща. Це якось так виглядає, і звісно, що Польща нарощує зараз свої збройні сили, але ми бачимо, що Росія має можливість, скажімо так, і ракетами постійно засипати будь-яку країну, і також бачимо, що таке фронт, що таке війна, тому, як мінімум, для блага польських солдатів краще просто допомагати Україні тримати фронт, тримати цю навалу, боротися з нею, ніж перестати допомагати Україні і через якийсь короткий час росіяни постукають в двері Польщі. Також дуже, власне, хорошим і дуже приємним фактом є те, що 56% опитаних не змінили свого ставлення до українців, а, друзі, 7% поляків навіть покращили своє ставлення до українців. Я думаю, це люди, які ніколи до цього з українцями справи не мали. Тут за цих півтора роки вони познайомились, можливо, з якимись українцями, можливо, подружились і почали відноситись до українців по-іншому. Якось це так виглядає. Ну і, звісно ж, серед всіх іноземців, які на сьогоднішній день присутні в Польщі, українці являються найулюбленішими колегами поляків. Тому бачимо, що, в принципі, у відносинах між українцями та поляками на території Польщі все ок. Існують якісь конкретні окремі випадки, про які ми також говоримо, але це я завжди наголошую на тому, що це просто окремі випадки. А якби в загальному у нас у відносинах все ок, Польща є дружньо налаштованою країною до кожного українця, тому, як на мене, це є прекрасна країна для проживання. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, буду вдячний за лайки, коментарі, підписки. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.